Доброго дня, пані, панове та інші наглі ельфи. І сьогодні у нас, як неочікувано, огляд скетчбука. Я не знаю, яким чином це стало з рубрики «Раз на рік» моїм основним форматом, але якось так стало. Я знаю, що я кожне відео кажу, що я хочу знімати більше, але якось так виходить. Ну, зате я принаймні малюю більше, і в мене є новий заповнений скетчбук. Це скетчбук номер 20. Тобто так, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, як було пораховані попередні, але, здається, я починаю рахувати скетчбук з блокноту найпершого для малювання. Тобто так, це не був конкретно прям профскетчбук, але, ну, що поробиш, і це 20-й. Тобто 20 блокнотів. Я знаю, що в когось буває навіть більше, але в мене за 20 років життя 20 блокнотів, в принципі, непогано. Хоча перший, мені здається, був врахований років з 10. Тому моя середня швидкість 2 скетчбуки на рік, але це не точно. Ладно, я в математиці нічого не знаю і не вмію, тому давайте просто починати. Загалом цей скетчбук був куплений для занять для університету, тому що мені потрібно для університету мати блокнот, в якому я роблю замальовки. І я ненавиджу це робити, тобто я ненавиджу скетчі з натури, я ненавиджу, тим більше з фотографій малювати просто з якихось рандомних референсів. І ще більше я ненавиджу просто робити швидкі скетчі, щоб якось, ну, не знаю, типа, швидесенько замалювати за 3 хвилини. Вгадайте, яке було завдання. Тобто ми маємо свої скетчбуки, щоб на початку кожної лекції робити такі швидкі замальовки з екрану, тобто наш викладач на екрані пускає якісь картинки з Пінтереста чи якісь шеде, зазвичай дуже дивні, і ми маємо їх замальовувати. Якщо чесно, я це робити не люблю, тому що, ну, як на мене, це просто марна трата паперу, але що поробиш. І цей скетчбук, власне, був куплений для цього. Від початку, коли я його тільки купила, я його вже зненавиділа, але це поміняється. Тому що я не люблю жовтий папір, я не люблю, коли закруглені куточки, я не люблю ось такий формат великий. Мені комфортніше було на маленькому. Зараз я настільки звикла, що я не можу уявити взагалі маленьких скетчбуків. І взагалі я не люблю Art Creation. Ну, зараз, до речі, я ставлю вже нормально, але до цього в мене прям було ти шо. Але, ну, в Польщі це буквально єдиний варіант, який можна плюс-мінус бюджетно купити, щоб в ньому був не туалетний папір. Тому прийшлось зробити це. Тому тут настільки гарний декор, бо мені треба було якось покращити свій настрій щодо того, що мені прийдеться в ньому малювати. Ну і, в принципі, зараз мені дуже подобається цей скетчбук. І я не знаю, який взагалі... Мені здається, мої наступні не будуть такі гарні. Окей, давайте починати вже.
Content warning, бридкі роботи на універ. Ну, власне, як я кажу. Одразу скажу, що тут будуть і мої, і для універу роботи, багато незакінченого, тому що, ну, в мене просто немає на це сил зараз. Тому починаю, власне, з <laughs> титульної сторінки, скажімо так, яка не закінчена. І я вважаю, що якщо я не закінчу якусь картинку протягом місяця, це значить, що я до неї не повертаюсь, тому що, ну, я втрачаю інтерес. Це мала бути стандартна картинка автопортрет на початку і на кінці скетчбука, але, якщо чесно, це більше не має сенсу. Тобто, <laughs> не знаю, моя зовнішність абсолютно ніяк не змінюється. Щодо скіла я не знаю, але намалювати автопортрет увесь скіл — це ще треба мати багато енергії, якої в мене зараз немає, тому це просто автопортрет, який майже закінчений. І тут починаються штуки в універ. Взагалі, ось це конкретно посеред листа, це було в універ, але після того, як я вже ці роботи відсканую і здам, я починаю домальовувати якісь свої речі. Ну, тому що чому ні? Якби паперу шкода, паперу дофіга. І це я була в косплеї ось цього мужика з риби Поньо. І, як бачите, ось це був скетч для наклейки, це сама наклейка, потім, ну, просто сторіночка з Поньо. Це було на одному з фестивалів, на якому я була. І на цьому ж фесті хтось намалював нам з подругою, бо це була моя подруга в костюмі цієї жінки, намалювали нашу рибу. Прикольно. Я оці штуки в універ, мабуть, буду просто прогортувати швидесенько, бо мені особливо нема що про них сказати. В мене також є якісь записи, щось таке, це теж особливо не цікаво. Тому подібні речі я чисто буду проматувати, буду так пролістувати. Оце, до речі, прикольні риби. Тобто бувають класні фотки, бувають не дуже. О! Це, власне, фотки з того фестивалю, тут ви можете мене бачити в костюмі цього мужика. Бо в Варшаві є такий фестиваль Тарги Фантастики, він відбувається десь рази три на рік. Типу зимовий, весняний і так далі. І там часто є фотобудка з безкоштовними фотками. Ну ось, власне, фотки з нею. О, це моя колекція. Я ж сказала, це колекція сміття, але це не зовсім сміття, це більше візитівки. Я обожнюю візитівки, і тут більшість наклейки, але деякі просто карточки, і я їх вклею сюди. Бо, ну, я не знаю, я просто люблю візитівки. Я, в принципі, люблю будь-яку друковану продукцію, але візитівки прям да. Ну і всякі просто наклейки з якихось там місць, неважливо звідки, я все сюди вклею. Це продовження. О, квиточок з музею. До речі, це достатньо недавній. Хай тут полежить. Так. Знову якась фігня, як бачите. Це якась стара. Де нормальні картинки? О, це я робила реквести. До речі, в мене, я не знаю, чому в мене ніколи немає енергії закінчити реквести. Типу, я відкриваю реквести, Беру там якісь картинки, і в мене ніколи немає енергії їх закінчити. Я не знаю чого. Я сподіваюся, люди не ображаються, тому що реквести — це не комішки, типу, по суті, автор нічого нікому не зобов'язаний. Тобто, якщо намалювала класно, не намалювала, ну що ж, але з одного боку мені якось ніяково, з іншого боку, я розумію, що я просто не можу себе змусити це зробити. Якийсь у нас сьогодні депресивний випуск. Як бачите, на початку в мене тільки робота з університету, тому що тоді в мене ще був інший мій попередній скетчбук для малювання для себе. Тому трошечки пізніше почнуться класні картинки, але лишайтесь зі мною. Це каджити зі Скайріма, це не зовсім зі Скайріма, але я планувала зробити якби по ДНД системі, але зі Скайрімом настолку, тобто провести гру для друзів. Але я ніколи нічого не можу закінчити. Я дуже стараюсь, але ні. І це NPC, ось ця, наприклад, на моїй кішці заснована, вона дуже симпатюлька. Якісь приколи, це знову ж таки було для університету, тобто тут є... О, це мої наклейки старі. Тут є якісь прикольні речі, але я, наприклад. <laughs> Я не знаю, тобто це просто не моє. Може, комусь подобаються такі малюнки, хтось би малював навіть для себе це. Я це не люблю, тому я це просто швидко пролистую, але я знаю, що далі будуть прикольніші речі. Ось ця, до речі, мені подобається, вона вийшла непогано. Як бачите, в мене деякі заляпані чимось, ще щось, тому що я це роблю чисто, щоб засканувати. Це смішний був. Найкраще це те, що цей чувак каже, що ми можемо малювати їх як хочемо. Тобто він не дає якихось нам обмежень або взагалі чого завгодно. Він каже просто, ну, малюйте, що хочете, як бачите. Тому так, це мої квитки з якоїсь поїздки і моя стара картинка роздрукована. А, вона дивиться на тигра прикольно, якось так співпало просто, що в мене цей був наступний вільний лист, і мені треба було на А4 зробити ескіз. Це був ескіз для футболки і для кофти, тобто, щоб роздрукувати як подарунок одній людині. Ну, коротше, тігр прикольний, скажімо так. О, ось це. Це скетчі до картинок, які я зараз вставлю, скоріш за все. Бо я люблю робити скетчі на папері і потім малювати в діджі. І потім з них були і брілочки, наклейки, і що хочеш. А це стара версія наклейки з Азрою. Взагалі, від початку була ідея зробити... Чому він палить? Я не знаю, окей. <laughs> Для початку була ідея зробити ось таку наклейку, але потім якось мені захотілося щось переробити, тому що все ж таки він не до кінця хороший. О, до речі, я можу вам навіть зараз показати скетч до цієї наклейки, тому що, знову ж таки, це було зроблено на папері. Так, потім вона була перероблена, як бачите, дуже сильно, але скетч лишається скетчем. Ці двоє смішні. Ось ці двоє мені подобаються, тому що в них є щось спільне. О!
І знову, зараз вже починаються мої приколи. До речі, ось ця Клео, боже, Клео, ось ця Нефера була намальована раніше. Тобто вона була раніше, ніж це, бо я ж саме пропускаю сторінки, тому що маю на них якісь ідеї, щоб зробити гарні розвороти. Але, як бачите, гарних розворотів я робити не вмію абсолютно взагалі. Колись в мене був такий скіл, але він давно втрачений, тому що всі мої коробки зі сміттям, які я клеїла на розвороти, лишились в Києві, тому що поробиш. Але конкретно ця Нефера дуже прикольна маркерами, тобто мені подобається. Вона була ще трошки дороблена в Діджі, можете в мене в інстаграмі знайти або ще десь. Всі лінки, якщо що, на соцмережі будуть в цьому в описі, так що да. Оце були скетчі до одного завдання в універ, так буквально наглі ельфи, які палять, тому що нам треба було зробити мемне графіті для позначення зони, де можна палити. І це студенти, які йдуть палити, власне. Знову університет, всякі приколи, всяка фігня, яку вклеюся, до речі. Це був просто... Це була найгірша театральна вистава мого життя. Ми пішли раніше. Це мав бути Астаріон, який не получився. Це якісь приколи. Це геніальні цитати. Я не знаю чому. Я не знаю, що це. Я навіть не знаю, коли я це пишу. Я просто це знаходжу. Тобто момент записування в мене не якось не позначається, в мене позначається такий момент, коли я знаходжу, така, що це таке? Га. Знову якісь картинки з університету. О, і здається, після цього, до речі, класна пані, почалися канікули. Тобто в мене був, здається, або тиждень, або навіть півтора перерви різдвяної, тому картинок стало явно більше. Або це було вже після Нового року. Ні, ой, це ж був, здається, навіть місяць канікул після Нового року. Я просто ніколи не ставлю дати, в сенсі я ставлю на закінчення роботи. Це Азра і Джуліан з Аркани недороблені, вони дуже симпатичні, але, ну, як я кажу, якщо за місяць не дороблю картинку, не повертаюсь, тому що, ну, я думаю, що треба їх доробити, але мені не хочеться. Ні, однак це був спочатку січень, і оце, здається, було пізніше зроблено, але я не впевнена. Або ні. Слухайте, я в хронології нічого не шарю. Це взагалі були люди, але зробили з них риби, і вони чудові. Цей мужик був один, але він мені нагадав оці три голови з... Боже, аніме Spirited Away називається. Я не знаю чому, але я назви всіх аніме знаю виключно англійською, і мені треба перекладати на будь-яку мову, я не знаю, тому що я англійською тільки пам'ятаю. Але ви зрозуміли, про що я. О, такі приколи я люблю малювати, я думаю, ви вже в мене їх бачили, якщо ви бачили мої попередні скетчбуки, принаймні один. Якщо ні, то підіть подивіться попередній скетчбук, тому що він теж прикольний з такими чуваками. Але, ну, не знаю, мені цей розворот якось, ну, прикольно, в принципі, нормально, нормально. Отут вже, якщо там зараз вийде знайти дату, ми дізнаємось, коли це було зроблено. Ні, дати немає. Шкода.
Але цей розворот, тут вже починаються приколи, тому що тут вже починаються мої канікули, коли я сиджу вдома. У мене немає робіт в універ, і мені реально треба щось робити, чимось себе займати, і я займаю себе картинками. Це Джуліан з Аркани. Я думала, от зараз буду малювати багато по Аркані, подумала я і почала грати в Baldur's Gate. І знаєте що? Це все ще Аркана, але це, здається, передостання картинка з Аркани перед тим, як мене понесе. О, ну власне, це було вже пізніше зроблено. О, щас дату. Дати немає, ладно, забийте. Це було зроблено пізніше, просто десь між сторінками скетч мого персонажа і персонажа моєї подруги в мультиплеєрі. Це мій персонаж Вільям. Як з'явилися ці написи, що вони означають, я не знаю. Я їх читаю, і вони не мають сенсу, вони крінжові. Але цей маркер не виводиться, тому хай він буде. Це Вільям, мій персонаж з ДНД, за якого я гратиму. Поки що ні, але буду пізніше. І він симпатюлька, я його обожнюю, він дуже хороший. Це, скоріш за все, єдина картинка з ним тут, тому що я згадую про персонажа, малюю його і забуваю знову. Чому? Я не знаю. О, це ми з моїм другом почали грати в Baldur's Gate, теж мультиплеєр. І, чесно, я це обожнюю. Це наші персонажі. Мій просто такий, типу, боже, одуванчик, такий солнышко маленьке, хороше. Він взагалі цей, як це називається, жрець, клерик. Знову англійська, вибачаюсь. Ну, клірик виходить. Священник. Ну, коротше, оцей чувак. Я не пам'ятаю, яка в нього богиня, тому я скажу, що він може бути кліриком Селуне. Бо в моїх хедканонах він клірик Селуне, коли був створений персонаж, я гадки не мала взагалі, хто це і що це і куди. Тому це неважливо. Це Кай, персонаж мого друга. Скажем так, він романсить Астаріона. І по характеру такий самий. Тому ми розуміємо, що оці двоє не зрозуміло, як здибились і як один одного взагалі витримують. Тому що цей ніколи, типу, мухи не образить, цей образить всіх, кого тільки може, чисто по фану. Тому да. Ну і тут мій по доброті душевний вирішив поцілувати цього осьмінога, який так сильно про це просив на початку гри, якщо ви не граєте і не знаєте, про що йдеться. Слава Богу. Але якщо ви знаєте, де цей Девід Джонс валяється, ви знаєте, про що я говорю. І тут всякі меми з гри. Тут щось склеїлось. А, добре. Там, в принципі, нічого немає, це просто розворот, типу, між сторінками він склеївся на чорнилі. Це мій інший персонаж Аластор, який буде пізніше. І так як в мене нульова фантазія на персонажа, і це було моє перше проходження, ну і моє основне. Тому, як в мене нульова фантазія на персонажей, я створюю просто з себе. Ну, тільки за однією, тут є одна різниця, він здоровенний мужик. Але він виглядає, по суті, як я.
Кілька хвилин розпинаюся про історію мого персонажа, як він пов'язаний з Гейлом. Але якщо вам цікаво, ви можете побачити це все в мене, в принципі, в будь-яких соцмережах, тож посилання в описі, почитаєте. О, це теж красиво, це Азра. Тоді мене прям перло на повноцінки, я не знаю, чому в мене, може, просто не було навчання, тому в мене було більше енергії, мені взагалі щось хотілося робити в житті. Вже ні. І тому ось це за картиною мухи в мене Азра. Тобто в мене давно була ідея перемалювати якогось персонажа по класичній картині, і якраз Аркана якось так підвернулась удачно. О, Baldur's Gate почався. Це той самий персонаж. Він у мене романсить Вила. І мені тоді, в ніч перед тим, як це малював, мені наснилася картинка, тобто вона мені, ну, я її прям бачила. Ніби ці двоє в такому як вітражі. Я погано малюю вітражі, але намагалася. В мене всохли абсолютно всі коричневі маркери. Я не знаю чому, але в мене реально просто максимально дружно всохли всі коричневі. Тому Вил такий ніякий, бо в мене тупо немає чим його малювати. На жаль, мені дуже шкода, бо я його дуже сильно люблю. Це мій, мабуть, другий улюблений персонаж з гри. Або не знаю, в принципі, в мене Карлах і Вил на другому місці разом. Тобто Гейл перший, а ці двоє на другому. Я не знаю, кого я люблю більше, але це не важливо. Ось. Тобто мені буквально наснилася ця картинка. А це перемальовка з карти для МТГ. МТГ, якщо хто не знає, це Magic the Gathering, така гра. Ну, власне, настільна карткова. У мене тут навіть близько є карти, можу показати, як приблизно вони виглядають. Тобто це ось такі якісь штуки. Це земля ось. Я думаю, якщо ви хоч раз десь бачили якихось нердів, якихось там, не знаю, телешоу чи де. Мені здається, ця фігня з'являється в якихось серіалах чи де, там, де якісь є просто нерди, які сидять і грають в ДНД і в цю фігню. Якщо ні, то ні. Якщо да, то просто знаєте, що є така карткова гра. В мене конкретно цієї карти немає. Але я, може, знайду картинку в інтернеті, якщо не забуду, і вставлю десь тут. Мені захотілося перемалювати. Я не знаю, я просто обожнюю робити собі такі, типа, draw this in your style, тільки перемальовувати всякі офіційні арти або ще щось. Я не знаю чому, мені просто це дуже подобається. Я не хочу, щоб хтось це сприймав як змальовку, тому що, мені здається, перемалювати Моналізу — це не змальовка. Типу, в своєму стилі, в своєму приколі. Ну, це весело. Я не знаю, мені весело. І це просто очки Астаріона, тому що тут не вистачало місця. Це, мабуть, мій найгарніший розворот, до речі. І я вже бачу, що це відео триває дуже довго, тому зробимо по стандарту, зробимо дві частини. Цю картинку лишу як прев'юшку для наступної, скоріш за все, або хоча б просто як початок. Друга частина зазвичай виходить або одразу ж, або кілька днів після першої. Тому якщо ви Тому, якщо ви бачите, що перша частина вийшла якийсь час тому, загляніть на канал, в мене 100% друга частина. Принаймні, я сподіваюся. Я сподіваюся, що в цей раз монтую точно все нормально. А на цьому все. Ставте лайки, я ніколи це не кажу, але реально ставте, мені подобається. Пишіть коменти, що ви думаєте, якщо вам щось подобається або не подобається, можете теж мені сказати. Можете сказати, твої картинки говно, я понимаю, я теж так думаю. Іноді буває. Ось. Можете в коменти написати все, що думаєте про мої картинки, чесно, нечесно, позитивно, не позитивно, як хочете, я люблю таке читати. Ну і підпишіться, якщо вам подобаються картинки, ну бо мені подобаються картинки, я б підписалась би на себе, але я не можу, тому що це мій канал. Тож, побачимось у другій частині.